На Вінниччині перевірили стан питної води у п'яти містах, вона не відповідає нормам. В обласній клінічній лікарні імені Пирогова відбулося дві успішні трансплантації. Пересадили нирки від померлого донора. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. На Вінниччині перевірили стан питної води. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб лабораторно дослідили двісті вісімдесят проб води з водогонів в області та санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. У п'яти містах області вода у водогонах не відповідає нормам. Розповідаємо, як, як і де виявили відхилення, про результати дослідження та причини цих відхилень. Говоримо з Оксаною Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань. У повідомленні центру зазначено, що вода у п'яти містах області не відповідає нормам, у яких саме населених пунктах та які показники порушено.
Нашою установою, Центром контролю та профілактики хвороб, здійснюється як плановий, щоквартально, так і позаплановий під час воєнного стану моніторинг якості води в комунальних водогонах нашої області. За результатами останнього моніторингу було встановлено, що у п'яти населених пунктах, це такі як комунальні водогони Могилева-Подільського, міста Літин, ес ем те Літин та міста Гайсин, були перевищення по загальній жорсткості та каламутності. В Калинівці та Хмільнику, які п'ють воду із поверхневих вододжерел, була невідповідність по перманганатній окиснюваності.
Ще одне питання: які дії має виконати місцева влада для проведення показників в норму?
Якщо говорити про дії місцевої влади, то слід зазначити, що місцева влада на місцях, вона відповідає за все, що робиться на, в тому чи іншому районі. Необхідно співпрацювати з водопостачальними організаціями, якщо необхідно, контролювати здійснення виробничого лабораторного контролю, який регламентований Санпіном два два чотириста сімдесят один десять, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людини, де чітко зазначено, з якою періодичністю водопостачальні підприємства повинні здійснювати виробничий контроль. Це Кратність від щоденної до щомісячної, щоквартальної. Ми, як, лабор... як Центр контролю та профілактики хвороб, здійснюємо плановий моніторинг щоквартально, а під час воєнних дій щоденно, як я вже повторююсь, говорила раніше. Тому місцева влада повинна як фінансово, так і іншими своїми важелями впливу впливати на водопостачальні організації, вживати всіх необхідних заходів для того, щоб населення, яке проживає на їхній підвідомчій території, споживало якісну питну воду.
Як часто проводяться такі дослідження, чи виявляєте порушників і що найчастіше є причиною забруднення?
Згідно доручення Центру громадського здоров'я МОЗ України, нашою установою визначені контрольні водогони, за якими здійснюється щоденний лабораторний контроль по якості води. Ми щоденно контролюємо органолептичні показники та мікробіологічні показники. Один раз на тиждень ми здійснюємо контроль по розширеному санітарно-хімічному плану, тобто ми визначаємо одинадцять показників у питній воді. Стосовно причин невідповідності, то, як було зазначено, що в водогонах, комунальних водогонах міста Могилева-Подільського та Гайсина і Літина зареєстровані показники, перевищені показники каламутності та загальної жорсткості. Це показники природного вмісту, солей жорсткості та органічних речовин, які знаходяться у водоносному горизонті. Якщо говорити про, про перманганатну окиснюваність, то це показник органічного забруднення, який свідчить про якість води у річці Південний Буг, з якого п'ють воду мешканці міста Хмільник та Калинівки.
Оксана Скоробогач, завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних захворювань, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір. Слідчі ес бе у повідомили про підозру заступнику голови окупаційної адміністрації селища Каланчак Херсонської області, який виганяв місцевих жителів з власних помешкань, аби поселити туди російських загарбників. Зокрема, він займався розквартируванням вояків Російської Федерації в селищі Каланчак. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про особу затриманого. Які незаконні дії виконував затриманий?
Ця особа до моменту повномасштабного вторгнення займав посаду заступника голови селищної ради селища Каланчак на Херсонщині, і після його окупації російськими військами згодився на їх пропозицію і перейшов на бік ворога.
Він е, за час перебування на посаді активно агітував місцеве населення за приєднання Херсонської області до Росії, е, спільно з російськими військовими обходив помешкання місцевих жителів і виганяв людей на двір і замість них поселяв російських військових.
Яке покарання йому загрожує за ось такі дії?
На сьогоднішній день слідчим Ес Бе У повідомлено йому про підозру за частиною п'ятої статті сто одинадцять значком один колабораційна діяльність і максимальна, максимальний термін ув'язнення складає до десяти років з забороною права займатися певним видом діяльності до п'ятнадцяти років, з конфіскацією майна або без такої.
Почули вас. Дякуємо за включення. Сподіваємось, що рано чи пізно усі зрадники України будуть покарані. На все добре.
Так і буде, да.
А я ж додам, викриття колаборанта проводила Ес Бе У у Вінницькій області, досудове розслідування здійснює Ес Бе У в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Подати заяву про реєстрацію шлюбу в Україні тепер можна онлайн. На порталі «Дія» з'явилася відповідна функція, повідомили у Мінцифрі. Можна подати заяву та вибрати місце, час, формат проведення церемонії. Для цього потрібно авторизуватися на порталі та перейти до розділу «Сім'я», вибрати послугу «Заява про шлюб», заповнити заяву та вибрати час та місце реєстрації, заплатити адміністративний збір, підписати заяву електронним підписом. Партнер також повинен авторизуватися у своєму кабінеті на порталі, перейти на заяву на посилання з пошти та підписати її електронним підписом. Після цього обраний РАЦ. Надійшли відповідь і деталі церемонії на пошту. У міністерстві обіцяють, що процес подання заяви онлайн займе менше ніж п'ятнадцять хвилин. В обласній клінічній лікарні імені Пирогова відбулось дві успішні трансплантації. Пересадили нирки від померлого донора. Нирки отримали п'ятдесятисемирічна жінка та сорокасемирічний чоловік. Обоє мешканці Вінницької області. Пацієнти протягом років були на гемодіалізі. Один донор подарував шанс на життя відразу двом пацієнтам. Про операцію та як нині себе почувають пацієнти, запитаємо в Ярослава Хребтія, заступника директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про операцію.
Е, Так, дякую за можливість прокоментувати дану подію. Це дійсно визначна подія для медицини Вінниччини. Вперше у Вінницькій області добу тому було виконано трансплантацію двох нирок від померлого донору двом реципієнтам. Це результат майже такої двохрічної системної роботи, яку, ну, скажімо так, не, не було видно, але яка дуже була важка, е, працювала велика команда фахівців. І ось нарешті результат – це два врятовані життя. Е, я впевнений в тому, що це тільки початок, е, і ми далі будемо е, радувати наших реципієнтів, е, наших людей тим, що будемо знову ж таки рятувати, рятувати життя. Е, Операції були досить складні, тому що е, приймало участь декілька операційних бригад, фактично майже одночасно проводились ці втручання з невеличким інтервалом. Операції тривали майже усю ніч, і дійсно це така титанічна велика робота, перш за все, команди колективу Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, яка дійсно самовіддано працювала, не дивлячись на нічний час, не дивлячись на те, що було досить важко, але разом з тим всі були в зборі, всі активно е, працювали в цьому напрямку. Нам допомагала команда фахівців з територіального медичного об'єднання міста Львів. Ми їм дуже за це вдячні, за їх допомогу, за їх підтримку. Це Олег Самчук, Максим Овечко, їхня команда фахівців. Це все разом дало можливість провести успішні оперативні втручання. На сьогоднішній день стан реципієнтів стабільний. Ми дуже сподіваємося, що через деякий час ми зможемо виписати наших пацієнтів додому в задовільному стані, і вони отримують дійсно шанс на повноцінне життя і будуть йому радіти максимально.
Дякую вам за таку приємну інформацію, за те, що ми йдемо попереду, і за вашу титанічну працю, працю не лише вашу, а й всього колективу. Дякую. На все добре.
Дякую.
Ярослав Хребтій, заступник директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, був з нами на зв'язку. Додам, що медики кажуть, що одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. За життя потрібно надати згоду на посмертне донорство та самостійно написати заяву. Після смерті пацієнта згоду на забір органів можуть надати близькі родичі.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.